Привіт! Мене звати Мордованюк Назар. Я народився в місті Біла Церква Київської області. У вільний час я займаюся баскетболом та плануванням, а також участю у різноманітних шкільних ініціативах та заходах. Моя найкраща риса – це відданість та відповідальність. Я завжди намагаюся вкладати максимум зусиль у те, що роблю, нести відповідальність за свої вчинки. Прикладом для мене є Шерлі Стенберг та Мартін Лютер Кінг. Їхні надзвичайні досягнення та відданість справі завжди надихають мене до досягнення успіху у своїй освітній та громадській діяльності. Найбільше із шкільного життя мене запам'ятався день вручення нагороди за читання літературної поезії. Це був момент, коли я вперше відчув себе справжнім артистом слова. Ця перемога надихнула мене поглибити своє уміння та розуміння і почуття поезії. Випадок, що змінив моє життя, це миттєвий перегляд поглядів на свій майбутній шлях. Після того, як мене не прийняли на вищі етапи міжнародного конкурсу обміну студентами. Цей досвід навчив мене важливості стійкості та саморозуміння. Я завжди повністю віддаюся справі, що виконую, тому це займає великий об'єм часу.
Вітаю! Мене звати Мордованюк Назар. Я навчаюсь в Гетьманському до Н М Т. Біля кожної теми поставив чек.
Google презентаціях. Е, Також Gemini A I дає ідеї для творчих робіт. Наприклад, треба написати або придумати якусь історію на, на твір для твору з англійської мови. Я йому кажу, що напишіть мені історію дружби, і він мені відразу може запропонувати декілька цікавих сюжетів. Я собі вибираю один і пишу, що твір. Е, Google Google Meet також я використовую в підготовці до навчання і взагалі в повсякденному житті. Це зручно, бо одного разу в мене мій вчитель, у нього не було змоги мати заняття в очному форматі, він запропонував мені мати заняття в Google Meet. Він надіслав мені покликання, я прийшов, і ми мали заняття там все те ж саме. Я вам так само піднімав собі руку, коли мені треба щось запитати. Я його бачу, він мене бачить, він показував мені дошку. Тобто це було доволі зручно. Дуже часто ми практикуємо з товаришами, однокласниками якісь групові підготовки до контрольних робіт. Ми відкрили собі вечором, створили зустріч в Google Meet, відкрили її і собі спілкуємось, кожен готує якісь певні запитання, щось один одному пояснюємо, розв'язуємо задачі, ділимося екраном. І це великий плюс в підготовці. Також будь-які консультації з вчителем. У мене з конкретно мій приклад, коли я писав наукову роботу з хімії, я попросив вчителя проконсультувати мене. Вона призначила відеозустріч у Meet, ми спокійно все обговорили, структуру, джерела і навіть як краще оформляти слайди. <clears throat> Я брав активну участь в шкільному, в культурному житті школи. Я був віце-президентом шкільного парламенту. Ми часто проводили збори онлайн у Meet, обговорювали ідеї, планували заходи, голосували. Це було дуже зручно, особливо коли хтось не встигав приїхати до школи. І завдяки Google Meet можна бути завжди на зв'язку, будь-які питання обговорити, все. Ну, так я використовую Google додатки в повсякденному житті і в навчанні. Дякую за увагу.
Але з початком використання Google ресурсів я можу виконувати завдання за менший обсяг часу, також з певними підказками, краще структурувати графік занять і виконувати завдання більш ефективно. Я відчуваю в собі сили, щоб сприяти розвитку суспільства і держави.